Дві перемоги на класі їх здобув волейбольний колектив «Хімпром-СумДУ» у матчах тринадцятого туру Української чоловічої суперліги. Напередодні рандеву з чернігівським буревісником Ш В С М сумчани мали проблеми зі складом, але з огляду на підсумок двоматчевого протистояння можна стверджувати, що хіміки їх не відчули. Боротьба з Вінницею за друге місце регулярної частини сезону загострилася саме у звітному турі. Хіміки були очевидними фаворитами у зустрічах із буревісником. Натомість вінничани гостили у Харкові, де їх суперником була не найслабша Юракадемія. Команда зі столиці Слобожанщини свою добру для сумчан справу зробила. Вінниця так і не набрала в цьому турі жодного очка. Хіміки миттєво цим скористалися і обійшли конкурентів. І в першій, і в другій зустрічі для перемоги над обезкровленими постійними кадровими змінами чернігівцями сумчанам знадобилося лише по три партії. До того ж, найбільшим здобутком підопічних Миколи Благодарного були двадцять два очки в другій партії першого матчу.
Комплектуемся мы с миру по нитке, те, кто не подошли другим клубам, или те, кто поздно начал. В общем, ребята не зря окрестили нашу команду «Последний шанс». Работы непочатый край. Финансовое состояние хуже некуда. По формуле количество денег поделить на количество очков мы впереди планеты всей.
За два тижні хіміки зіграють заключний матч регулярної частини чемпіонату, де суперником Хімпрома СумДУ буде волейбольний клуб «Вінниця». Втім, сумчани вже гарантували собі місце у четвірці команд, які продовжать боротьбу за медалі вже після завершення групового етапу чемпіонату. На нього у нашої команди традиційно тільки максимальні завдання.
Задачи конкретные – это бороться за медали. То есть, а какая это медаль будет, серебряная или бронзовая, это уже, ну, покажет игра и в каком э, состоянии мы подойдем э, к этим четверкам.
И за золото можно бороться, «Локомотив», ну, они что же люди, мяч круглый, это ж все. То есть будем бороться до последнего, а там как получится, будем надеяться на лучшее. Все зависит от нас только.
Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.